На Прикарпатті знайшли 5-річного хлопчика, якого шукали понад 3 доби. На щастя, дитина жива і перебуває в задовільному стані. Про це повідомили у ДСНС України.
5:50 ранку за допомогою безпілотних систем оператором спеціального авіаційного загону знайдено дитину під кущем в районі населеного пункту. Зараз безпосередньо пошукова група міжвідомча пошукова група гірських рятувальників, поліцейських направилась до дитини, визначила і знайшла дитину, визначила її стан задовільний, доставили на даний час до намету, надаємо домедичну допомогу. В подальшому буде направлено дитину до лікувального закладу.
Нагадаємо, хлопчик зник 17 червня у лісі поблизу села Троїця Коломийського району. З початку пошуково-рятувальної операції обстежено 5500 гектарів місцевості, з них 4600 гектарів – лісовий масив. За допомогою дронів обстежено 8902 гектари. Водолази обстежили 12 водойм на площі 7700 квадратних метрів та 155 гектарів прибережної зони.
Правоохоронці викрили масштабну схему ухилення від мобілізації за допомогою фальсифікованих документів. Як повідомили в Офісі генпрокурора, підозрювані підробляли документи про необхідність постійного догляду за родичами, які нібито мали інвалідність. Для військових, які перебували на службі, це слугувало підставою для дострокового припинення виконання службових обов'язків за сімейними обставинами. У випадку з чоловіками, які підлягали мобілізації, фальшиві документи гарантували їм отримання відтермінування від служби в армії. Використовуючи таку схему, 27-річний мешканець столиці за один день встиг одружитися й одразу оформити підроблені документи про необхідність догляду за дружиною, яка виявилася людиною з інвалідністю. Інший військовий у Дніпрі додав до рапорту на звільнення фіктивну довідку про наявність у дружини другої групи інвалідності, а також незаконно заволодів понад 160 тисячами гривень грошової компенсації за невикористану відпустку. Під час проведення перших двох етапів масштабної операції «Опікун» правоохоронці провели близько 50 обшуків за місцями проживання військовослужбовців та військовозобов'язаних у Закарпатській, Сумській, Дніпропетровській, Тернопільській, Хмельницькій, Одеській, Черкаській, Харківській, Миколаївській, Кіровоградській, Донецькій, Київській областях та у столиці. Наразі про встановлені досудовим розслідуванням факти інформовані відповідні територіальні центри ТЦК та СП. Керівник благодійного фонду на Львівщині привласнював понад мільйон коштів військових та волонтерів. Як повідомили поліцейські, 41-річний львів'янин переконував людей перераховувати гроші нібито для купівлі тепловізорів, дронів та автівок для армії. Натомість частину зібраного витрачав на власні потреби і за 2 роки ошукав щонайменше 5 людей на загальну суму майже 1 мільйон 300 тисяч гривень. За шахрайство в особливо великих розмірах тепер йому світить до 8 років тюрми.
Зараз він у СІЗО із правом на заставу.